Добрий день. Днями українські ЗМІ повідомили, що генерала Валерія Залужного та генерал-лейтенанта Сергія Шапталу звільнено з військової служби за станом здоров'я. Екс-командувач Генштабом Збройних сил України генерал Валерій Залужний взимку пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним для служби в армії. Примітно, що Залужний ще у лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Генерал-лейтенант Шаптала був звільнений з посади начальника Генштаба Збройних сил України місяць тому, 9 лютого поточного року. Варто зауважити, що згідно з чинним законодавством, після 2 місяців перебування у розпорядженні міністра оборони України припиняється виплата грошового забезпечення, крім окладу за військові звання. Для генерала Залужного, який має найвище військове звання, такий оклад становить 1762 гривні для генерала Збройних сил України. Але менше з тим, от ті всі події, які відбуваються навколо Залужного і Шаптали, на моє переконання, це гра на пониження рейтингів Залужного як майбутнього політика, а вже не як екс-головнокомандувача Збройних сил України. І давайте разом з вами розберемося, що власне відбувається. Уявіть собі, що дві вищі посадові особи Збройних сил України, екс-головком Збройних сил України та колишній очільник Генштаба Збройних сил України, виявляється, не пройшли ВЛК, тобто вони непридатні до військової служби. Тоді виникає цілком слушне і логічне запитання, яким же чином вони виконували свій функціонал. І цим вже скористалася народна, прости господи, депутатка Мар'яна Безугла, яка в своїй манері відреагувала на новини про непридатність колишнього військового керівництва України наступним чином. Цитую цю, так би мовити, народну обранцю. Інваліди, в лапках причому, принизливо досить. Залужний і Шаптала звільнилися через ВЛК, але, виявляється, відстоювали мобілізацію осіб з інвалідністю третьої групи та заперечували можливість звільнитися особам з інвалідністю другої групи. ЗСУ вкривали непридатні? Питає Безугла. Ну, більшого ідіотизму у моменті звільнення Залужного і Шаптали з військової служби годі й шукати. Я пояснюю, чому це відбувається. Залужний і Шаптала звільнені за висновком ВЛК про непридатність до військової служби з вилученням з військового обліку. Все, поставили хрест на їхній військовій кар'єрі. Головне питання полягає у тому, що професіоналів такого високого гатунку просто викинули на вулицю.
Нагадаю, що після звільнення зі своєї посади рішенням президента України Залужний і Шаптала були виведені у розпорядження міністра оборони України. Але для Залужного і Шаптали, здавалося б, можна було знайти посади як у системі Міністерства оборони України, так і відповідно у цивільній складовій виконавчих органів влади України. Тим більше, це люди з колосальним життєвим і професійним досвідом. Утім, не президент України, ні міністр оборони Рустем Умеров не запропонували їм відповідних військових чи цивільних посад, адекватних до їх професійного рівня і життєвого досвіду. Наразі прийнято рішення, яке досить суперечливе, як на мене. Що більше принизливе трактування звільнення не пройшли ВЛК. Тобто хтось знову грає на пониження саме електоральних симпатій до Залужного як до майбутнього політика, а не до військового. Розуміючи, що можливі відповідно подальші кроки Залужного саме як політика. Але при цьому, головне товариство, не розуміють те, що подібними недолугими кроками навпаки підвищують електоральні симпатії політика Залужного. Але головне, не варто забувати про те, що у нас війна, і про які, власне, електоральні симпатії йде мова. Просто загралися у політику і, відповідно, намагаються не дати можливості подальшій політичній кар'єрі генерала Залужного. Я так розумію, що взагалі йдеться про фактичне знищення можливої, навіть теоретично можливої, військово-політичної опозиції. Але поговорити б на цю тему я хотів не, власне, в моменті концентрації вашої уваги на факті звільнення Залужного Шаптали з Збройних сил України за рішенням ВЛК. Ні. Мене досить непокоїть досить аналогічні процеси, які відбуваються в Збройних силах країни-окупанта. Тобто йдеться про те, що фактично українська сторона віддзеркалює ті події, які відбуваються на території Російської імперії. А там йдеться про те, що В російській армії відбувається розправа з вищим військовим керівництвом. І ті події, які відбуваються в російській окупаційній армії, воно б з одного боку можна було і вітати, і ми вітаємо щиро, але вони нагадують події 37-39 років. Тобто зміна фактично всього російського генералітету. До речі, у цих непростих стосунках між ФСБ і Збройними силами країни-окупанта ми побажаємо наснаги і здоров'я обидва сторонам конфлікту. Чим більше ви, мразота, знищите один одного, тим легше буде дихати нашим захисникам. І, відповідно, менше роботи буде до українських спецслужб. Але давайте разом з вами проаналізуємо ті процеси, які відбуваються безпосередньо в армії країни-окупанта. Нагадаю, 11 липня минулого року внаслідок ракетного удару по запасному командно-штабному пункту в Бердянську було ліквідовано генерал-лейтенанта Олега Цокова. Примітно, що у російських пабліках почала відразу поширюватися інформація, що ракетний удар по готелю «Дюна», де і був розташований запасний командно-штабний пункт російської окупаційної армії, де на той момент перебував генерал-лейтенант Цоков. Так от удар цей стався внаслідок контрольованого витіку інформації з боку російської сторони. Справа в тім, що сподівалися, що на цьому командному пункті на момент нанесення удару буде перебувати не Цоков, а Іван Попов, командувач 58-ї загальновійськової армії країни-окупанта, більш відомий на псевдо «Спартак». Ви пам'ятаєте, свого часу він записав феєричне відео, де виступав з критикою керівника Генштаба Збройних сил Російської Федерації, звинуватив його у некомпетентності прийнятті рішень щодо управління військами і, відповідно, високого коефіцієнту загибелі серед особового складу. Миттєва реакція з боку російських спецслужб і, відповідно, Генштабу. Попова усунули від посади. Тоді з'явилося відповідне відео депутата Держдуми Російської Федерації Гурульова, який став на захист Попова. Але примітно те, що не ліквідувавши Попова фізично, тобто в моменті контрольованого витоку інформації щодо місця його перебування і удару по штабу російських окупаційних військ, російські спецслужби стали на шлях його медійного і, відповідно, фактично фізичного знищення. Наразі з Російської Федерації повідомляють про те, що Івана Попова терміново викликали з Сирії і проводяться додаткові слідчі дії щодо перевищення ними службових повноважень. Тобто спочатку його знімають з посади, перекидають в Сирію подалі від очей і медійної уваги російських ЗМІ, а потім порушують проти нього кримінальну справу і відповідно наразі він на допитах вже не в Сирії, а на території Російської Федерації. І подальша доля його досить, ну, скажімо так, однозначна. Я так розумію, що буде або прикре самогубство, або, відповідно, вирок російського суду. Але нам з вами, то, як то кажуть, тішитися, але процеси, товариство, дивіться. І як на прикладі Залужного, так і на прикладі Попова спочатку медійна компрометація, потім, відповідно, Попова перекидають в Сирію, ну, по Залужному прийнято рішення щодо послом Великобританії. Ну і давайте згадаємо з вами ті повідомлення про витік інформації щодо планів українського командування в моменті літнього контрнаступу, тобто натякають на можливі подальші кримінальні переслідування і Шаптали, і відповідно Залужного. Але не Поповим і Цоковим, як то кажуть, сильна російська армія. Прости Господи, скажеш. Справа в тім, що 15 липня минулого року стало відомо, що міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу прийняв рішення щодо усунення з посади ще одного генерала. На цей раз генерал-лейтенанта, командира Тульської 106-ї дивізії ВДВ Селіверстова. Потім його повернули на посаду, але під певні політичні гарантії губернатора Тульської області. Причому повідомлялося про те, що на той момент проводилися кадрові чистки у повітряно-десантних військах російської окупаційної армії по всій вертикалі, ледь не до комбатів. Знов таки нічого не нагадую. А я нагадаю заяву Сирського про те, що будуть усунуті з посади окремі комбриги. До речі, після відставки Залужного Шаптали усунули зі своїх посад 16 генералів. Так от, ситуація з ліквідацією Цокова, російського окупаційного генерала, відстороненням Попова, Селіверстова і низки інших російських генералів, вони вказують на момент кадрових чисток та репресій. Таким чином, Кремль намагається позбутися офіцерів з великими зірками на погонах. Путін панічно боїться появи нової військово-політичної опозиції на кшталт покійних Лебедя чи Торохліна. А тепер повернемося знов до наших.
Палестин. Я нагадаю, 11 березня поточного року засоби масової інформації повідомили про те, що підполковника Дмитра Рюмшина зняли з командування 47-ї окремої механізованої бригади. Причому публічної причини зміни комбрига озвучено не було. За даними ЗМІ, навіть не всі у бригаді розуміють, чому зняли Рюмшина і призначили Яцишина. У мене поки все. Слідкуємо за подіями, тримаємо руку на пульсі. І головне, віримо Збройним силам України як єдиному гаранту територіальної цілісності і недоторканності нашої держави. Це буде Україна. Ми того варті.